Святкуємо День урожаю, яку Господь наш усім дав. Всі люди від краю й до краю подяку шлють за Божий дар. Вирощує врожай лиш Бог. Ми лише сієм, обробляєм, чекаємо ми без тривог, що буде добре з урожаєм. У церкві ми усі зібрались, щоб дякувати святому Богу. Завжди на нього сподівались, що дасть Господь наш допомогу. У такі спекотні літні дні ростив картоплю, помідори, може, що й вигоріло на пні, не завдасть великої шкоди. Співали, Господа хвалили за всі його в світі творіння, подяку йому усі лили за його милість і спасіння. Зварив плов пастир церкви Юра, усіх людей нагодував. Вся церква Божі слова чула, які про Господа сказав. Всі люди дякували Богу, що Він добро нам всім дає. Надіємось на перемогу, яка від нього лиш прийде. Слава
Богу!